Вітаю всіх закоханих в аромати. Мене звати Адріана, і це відео скаженого марафону по хвилині на аромат. У цих роликах я закінчую всі свої пробнички, фіолочки і ділюся смачними, а інколи несмачними враженнями від парфуму. Головна умова – робити це максимально стисло, однією, максимум двома хвилинками обмежуючись. Я ніколи не намагалася якось е, об'єднати їх між собою і зробити відео про солодкі аромати чи якісь осінні, словом, ніякої тематики. Але цього разу цих фіолочок так багато, і я вже пошвидше хочу якось вам цікаво про них розповісти, що вирішила їх об'єднати. І сьогодні буде дев'ять ароматів, які підійдуть на затишні ранки, дні чи вечори вдома, коли ви залишаєтесь працювати вдома чи відпочивати, чи блекаут, чи є світло, чи тепло, чи холодно, не грає ніякої ролі. Головне, що вам має бути комфортно, затишно, нічого не має, знаєте, відстрілювати, вам лоскотати вашого носика, дратувати і мучити вас або ваших близьких. Це аромати про комфорт. Такими вони здаються для мене. Тут не буде нічого екстрафужерного, надто солодкого чи дуже такого сучасного. Це все буде такою приємною класикою, але я б сказала трендовою і сучасною. Що ж, поїхали. І перший аромат, про який хочу розповісти, він від улюбленого нами Diptyque, називається він L'Eau Papier. У мене був їхній фірмовий travel, навіть не travel, я не знаю, тут п'ять мілілітрів. Я закінчила з великим задоволенням і собі придбала залишок у флаконі. Відверто кажучи, дуже красивий флакон, хочу вам показати. Я хочу відмовитися від купівлі залишок у флаконі, тому що в мене немає цього вау-враження від відкриття, а коли залишається небагато, то таке враження, що хтось докористувався замість вас. Не дуже це все комфортно. І з таким моїм підходом я буду ще ретельніше обирати, що купувати в повній версії. Цей аромат обов'язково буде в повній версії. А тепер дуже коротко про нього. Це борошняно-рисовий аромат, дуже тихий, спокійний, в який додали дуже багато свіжих квіток мімоз і ще десь поруч якийсь білий пухнастий кашемировий пледик. Тут дуже все просто по нотам. В цілому я в цих роликах не дуже поглиблююсь в піраміди, і це все швидше загальні такі настрої, мої фантазії. Але тут дуже гарно відчувається справді мімоза, рисове борошно теж, здається, тут є білий мускус. Я б сказала, що тут є ще рожевий перчик, але чомусь е, мені не пригадується, що він є в піраміді, можливо, то кардамон чи якась пряність. Але на початку є щось різке, але воно таке іскристе, легке. Дуже гарний аромат. Я про нього більше розповідала в ролику про спокійні аромати. І, як ви бачите, такий він викликав мене довіру, і я тут уже теж чимало використала. І обов'язково придбаю новий аромат з цієї серії. Наступний аромат, він теж у мене офлаконився, і це дуже приємно, значить, це ті пробнички, які я дуже вдало затестила, мені вони підійшли. Аромат від Maison Tahité чи Tahité називається Cacao in the Sun. І ось у нього такий красивенний повний флакон. На жаль, вони є тільки у версії сто мілілітрів, так само, як L'Eau Papier.
Про цей аромат. Вперше познайомилася з цим брендом через аромат Ristretto. Він мені видався дуже кавовим, таким, знаєте, аромат еспресо, а точніше рістретто. Я так і не використала до кінця свій відливант, який в мене є, і коли я його почала розношувати, я засмутилася, тому що саме еспресо кудись дівається максимально швидко, я не відчуваю кавового шлейфу. І він мені дуже нагадав Montale Intense Cafe. Я не можу сказати, що це мій улюблений аромат. В свій час я його любила, а зараз уже <laughs> не знаю, як його позбутися. Але там і мало залишилось. Мене переконали консультантки в одній з крамниць спробувати Cacao in the Sun. І е, це дуже класний мікс, коли в какао додали дуже дорогої доглядової косметики, якогось батера для тіла в дорогущому, нехай це буде парижському готелі. Е, в нього дуже велика піраміда, і я пам'ятаю, що там, чи була там полуниця, шоколад був точно, я не пригадую що, але загальне враження, що це не є гурманський аромат для мене. Якщо ви хочете гурманського какао, то точно краще звернути увагу на той же Монталь і аромат Chocolate Greedy, бо там є саме какао, і воно прям таке трушне. Е, ну як трушне, воно таке як гаряче заварене какао. А що ще бюджетніше і прям дуже трушне, як я кажу, це Lush і е, їхній гель для душу шоколадний, не пам'ятаю хто там, може брауні, може ні, ну це щось новеньке, я нещодавно собі придбала, це наче какаовий е, порошечок. І коли ви ним миєтеся, це ну так хочеться себе лизнути, що це вам не передати просто словами, дуже важко стриматися. Цей аромат, він не їстівний для мене. Його солодкавість, вона така округла, вона така кремова, можливо, є геліотроп, можливо, немає. Але вона ніжна, вона тягуча і вона дуже регульована у плані солодкості. Мені цей аромат не навіє осінь-зиму, він, мені здається, доречний на всю добу, на всю добу, на весь рік, але єдиний його мінус, він теж не дуже довго тримається. Тому для дому це суперкомфортно, наче солодко, але не буде такого ефекту, що тут поселилася казкова солодкоїжка, яка тільки цим і харчується. Тут усе дуже пристойно, і ви будете такою, знаєте, дуже доглянутою е, дівчинкою, навіть дівчиною, він не зовсім цукерковий, саме дівчину. Я вам дуже-дуже раджу. Третій аромат, він буде останній з тих, що я офлаконила, але це вже дуже багато. Я не пам'ятаю, що була підбірка, в якому третина ароматів, що я показую, були офлаконені. Це аромат від Ella K, і називається він Musc K. До речі, попередні два мені все-таки більш жіночими видаються, і цей третій, мабуть, теж. Ось такий флакон, дуже естетичний, білий, тут є стрикоза, і він дуже важкий, він прям дуже важкий. Теж це не повністю флакон, але тут я хоч не бачу, що тут невеликий залишок у флаконі, у мене таке враження, що він прям повний. Закінчила я тут, там по п'ять мілілітрів закінчила, тут десь чотири. Цього, до речі, достатньо, щоб розносити, бо два мілілітри е, класно розношуються суперконцентровані аромати, такі, які, знаєте, от дуже, ви зразу їх чуєте. А якщо це аромат, який десь дівається або якось не так розкривається, йому треба час, то ви нічого не зрозумієте по півтора-два мілілітри.
Тут у мене було чотири, я їх дуже довго розношувала, я закінчила їх буквально, можливо, тиждень чи два тому, тому що він супер, дуже концентрований, шлейфовий, стійкий і такий, знаєте, яскравий має профіль. Якщо дуже коротко, для мене це білоквітковий аромат з медом. Тут дуже багато мускусу, власне, він називається Musc K. Але перший от ваш дотик, наче багато жасмину накидала, не знаю, чи є тубероза, можливо, якась лілейність, а тут, до речі, є, здається, піщана лілія. Я теж про цей аромат вам десь розповідала. Так, тут є піщана лілія. Взагалі піраміда така доволі цікава, але він мені пахне не так. Пахне він мені наразі медом. І найближчий аромат, який я можу пригадати, це буде наразі Неролі Амара від Van Cleef. В якомусь попередньому ролику я порівнювала його з Gorgeous Jasmine від Gucci. В ньому щось є, але в тому є екстракт мандарину, він кисліший, дзвінкіший. А тут мені багато меду. От в Van Cleef мені відчувається цей мед, але я не можу сказати, що він дуже приторний. Він мені пахне луками, він мені пахне гірським медом, який ви у малесенькій крамничці купуєте десь в Карпатах. Звичайно, тут ще дуже багато цих білих квітів. Достатньо одного нанесення, одного, що ви пахли півдня. Два нанесення ви будете пахнути два дні. <laughs> Жартую насправді, але дуже концентровано, дуже стильно, дуже гарно, супер по-жіночому. Зараз це просто медова історія. Літом цей мускус може, е, він може вам заважати. І ще мені пригадався аромат, який називається від Essential Parfums. Він називається The Musk. І, вибачте мені, хто любить цей аромат, він мені трохи пахне котячою сечею або брудною білизною, хоча <laughs> та я нюхала таку брудну білизну. Ніде не нюхала, не пахне мене так брудна білизна. Но є тонкий такий мускусний запах, це людина, яка дуже любить мускуси, що пахне, ну, от цим сечею воно пахне. І е, я не можу тим пробничком докористуватися, але я зрозуміла, що йому ще треба підібрати пору. Тут є оцей мускус, але все-таки через оцю медовість він не пахне сечею. Але є оцей характерний білий мускус. Він не солодкий, він не об'ємний, він такий специфічненький. Словом, я раджу все-таки познайомитися з, е, у пробничку. Можете брати сміливо там два-три мілілітри, вам надовго вистачить. Він яскравий, якщо ви його полюбите, ви полюбите. Збоку він дуже приємно пахне, люди роблять компліменти. Ну, принаймні, коли я хочу почути або комплімент, або відверту відповідь, я питаю, як пахне мій аромат, мені треба чесна відповідь, тому що я його тестую. Цей аромат збирає компліменти і дуже красиво розкривається. Так, наступний аромат, так, це ми вже сказали, наступний аромат, він буде, ми поговорили про такі луки медові, він буде теж дуже польовий, але це так цікаво, це наче ви Принцеса в Британії при королівському домі і в дуже гарному одязі. Вирішила ви влітку піти на якісь луки, у вас, можливо, прес-конференція, чи якась подія з журналістами, чи фотосесія від Vogue. Вас дуже ошатно одягнули, красиво, але стримано. От Кейт Міддлтон мені якось уявляється. І ви позуєте на якихось англійських луках. Саме так пахне аромат від Jo Malone, називається він Scarlet Pop. Це їхня вечірня версія, мені здається, вона не одеколонна, вона Eau de Parfum. Чомусь мені так здається. Але вона залишається доволі спокійною і тихою, щоб її носити вдома. І її треба наносити не один раз, як L O K, а можна наносити п'ять-шість разів, мені здається, буде доречно. Це дуже красива композиція, вона фруктово-квіткова і вона про мак, ви зрозуміли, попі це мак, але вона має такі, таку приємну м'якоть. В цьому ароматі є інжир, є геліотроп, і якщо є геліотроп, то дуже часто є амбретта. Це рослинний мускус, який робиться з насіння мальви. Можливо, що, що ще з чогось він робиться, але я саме так читала. Дуже люблю цю ноту, вона мені віддає легкої горіховості, але не солодкою, не такою, як мигдаль, який дуже концентрований, інколи він або дуже кондитерський, або нагадує амаратто, щось алкогольне. Тут все дуже ніжно, обожнюю такі аромати, дуже гарно. Тут, здається, що є нота ячменю або якогось проса чи пшениці, але він дуже-дуже ніжний. Тому є ось ця люксовість, інжир, амбретта, геліотроп, а є якийсь просо й мак. Це розкішний баланс, я використала чотири мілілітри. Я не повторю, тому що мені не вистачає стійкості. Якби я вибирала аромат від Jo Malone, то, мабуть, я б е, вибрала їхній аромат Barley, Poppy and Barley, це, здається, і є просо і мак, він з одеколонної серії, і в ньому ще більше пахне полем. А по стійкості все воно мені одинаково. А ще цей аромат мені трішечки нагадав, навіть чи цей аромат, чи той аромат, нагадав Freedom від SKLVA, так дуже віддалено, бо є щось таке, знаєте, ну, наші поля. Дуже гарно, якщо ви не любите щось дуже міцного і ви, вам імпонує бренд Jo Malone, бо я знаю, що є прихильники цього бренду, то зверніть увагу, і в них ще гарні флакончики, здається, в темному склі. Так, ми вже про чотири поговорили, ну ще трішки буде екватор, і наступний аромат, у мене він <laughs> затерся, це був супер маленький пробничок, він від молекули, називається він Молекула нуль один плюс Ірис, Escentric Molecules. А я не можу сказати, що я велика прихильниця молекул. У мене не було ніколи повного флакону чи якогось travel size. Я спробувала тричі, мабуть, ці молекули. Один був з мандарином, мені дуже сподобався. Його було теж мало.
Мені він пахнув мандаринками, але мені здається, що він дуже швидко переставав ними пахнути. Я ще тестила його в крамничці, я багато нанесла на себе, вибачте, Єва Б'юті, чи хто це був. <laughs> Я щедро на себе нанесла, і е, він мені не видався стійким. Я хочу йому дати шанс, тому що це були дуже натуральні саме мандаринки, холодні, з ящичка. Мені це сподобалося. Другий аромат я віддала чоловіку, я не питаю, як він називається, він ще в нього не використаний, там було щось про дерево, і це така деревина, е, аж столярська, дуже реалістична. І ось аромат ірис, який я залишила собі і використала його до останньої крапельки. По-перше, треба любити ірисові аромати, вони дуже специфічні. І зазвичай для мене вони такі пахнуть пилом, старою антресолью або книжками, задушливості. Вони мені не дуже стильні сучасні, але в них є якась манлива харизма, і вони в цілому мають місце, звичайно, бути. Звичайно, є ірисові аромати, де більше коріння ірису, вони пахнуть комусь морквочкою, але я цих морквяних ірисів мало зустрічала. Так от, особливість цього аромату, він для мене не так про ірис, як про дерево. І, власне, тут в піраміді два інгредієнти, і соя супер, і, власне, ірис. І оцей соя супер, він дерев'яний аромат має. І от він розкривається холодним деревом, де відчувається трішечки, можливо, книжка з засушеними ірисами. Але вони засушені, знаєте, якось по стильному, трендовому, сучасному. У них немає ось цієї вінтажної нотки. Це наче сучасний ірис. І от тут його головна відмінність від інших ірисів, які я тестую, що там навіть останній в спокійних ароматах я розповідала вам про бренд з Південної Америки, здається, я його не можу вимовити, я його забула. Там щось з Патагонії, здається. І там був все-таки ось ця антресоль, воно було з пилом ірисовим. То тут він якось дуже гарно балансує між таким вологим і сухим. Він не пахне цією ретро-ноткою. В цілому, якщо вам подобається, обов'язково зверніть на нього увагу. У мене ще є від бі бі Paris пробничок, але я його ще не тестувала. Є в мене трішечки ірисів. В будь-якому разі для мене він більш цікавіший, ніж Ex Nihilo Ірис Порцеляна, бо там щось не моє зовсім. Ще один аромат про ірис, який е, значно цікавіший, навіть він не цікавіший, він багатогранніший. А чи цікавіший, давайте ми з вами розберемося. Він від британського бренду Memoize London, і називається він Artem. Ну, Artem, так написано. Мені в подаруночок його дали в парфюмбюро, і в мене навіть тут крихта є. Що я можу про нього сказати? Це е, цікавий аромат, в якому е, є фіалка і ірис. Це ноти, здається, серця. Вони, хоча для мене вони вже починаються на старті, <laughs> тому що вони зустрічають вас. Ще є багато цікавих нот. Я пам'ятаю, що, здається, тут і була та полуниця, яка мені видавалась дивною. Можливо, ще є боби тонка. Не знаю, перевіряйте. Я вам розкажу про загальне враження.
Цей аромат, справді можна відчути ірис і фіалку, і фіалка волога лісова, і ірис якийсь лісовий. Для мене це класний аромат на весну, бо він дуже пасує весні. Але за рахунок того, що він гіпертихий, він не стійкий, це якась вуаль. Вуаль з лісових весняних квітів. Звичайно, він чудово пасує, щоб милуватися ними весь день і прислухатися, е- і насолоджуватися ним. Е- Він красивий, він цікавий, він водянистий, попри те, що в нього багато цих шершавих якихось ноток. Я вам е- раджу його спробувати в travel size. Я точно, я переконана, парфумєри, не підведіть мене, що на якусь чорну п'ятницю, чи може на Хеллоуін, мабуть, немає, на чорну п'ятницю вже Хеллоуін пройшов. Я знімаю це відео сьогодні, і сьогодні ви його побачите. От, я думаю, що не будуть знижки мінус тридцять чи мінус тридцять, в них є travel size сім з половиною мілілітрів, і я думаю, що зі знижкою він буде десь тисяча триста — тисяча чотириста гривень. Я раджу познайомитись з цим брендом. Мій улюблений аромат – це інжир, який називається Его. Е, обожнюю його. Але ось цей аромат доволі непоганий, і ще якийсь є рожевий флакончик, мене він зацікавив. Але в них дуже, по-перше, флакони розкішні, по-друге, композиції цікаві, сучасні, приємні, гарні поєднання, екстраординарні, але всі, які я пробувала, ну, вони прийнятні, знаєте, ними можна користуватись. Его інжирний, він для дому буде надто міцний, а ось цей Artem, він буде гарний. Але треба любити фіалку і ірис. Я б полуницю звідти забрала, мені ця кислинка, мене вона дратує, я не хочу її. Нарешті український бренд в цій підбірці, хоча, мені здається, в кількох підбірках один бодай аромат, але він там був. Я робила огляди на українські бренди, це були Отакі, SKLVA, Maison Datura, і пам'ятаю, що аромат від Перфі теж потрапляв в якийсь з підбірок, і е, хтось з моїх глядачок уже його придбав і написав мені відгук, що сподобався. Дуже-дуже цьому тішуся. А, це бренд SKLVA, називається Urban Petunia, я про нього говорила в одному з оглядів, саме про бренд SKLVA. І, е, знаєте, в цілому мені подобається е, цей бренд, зокрема, цей аромат мені видається одним з найцікавіших з тих, що я пробувала. Я була знайома з чотирма ароматами. Це Sweet Hyacinth, в ньому я розповідала в попередньому, здається, відео. Freedom, теж давненько розповідала. І е, не розповідала, в мене ще є Citrus and Sea Salt, щось таке. Найменш, до речі, мені сподобається, хоча я знаю, що він такий хедлайнер SKLVA. Urban Petunia. Я е, його мала вже дуже давно, мабуть, йому <laughs> майже рік. Я його брала на літо осінь, щоб коли ці всі петунії цвітуть, я на себе нанесла і от отримала задоволення. Я тільки що згадала, мені здається, вони навіть не цієї весни, а минулої весни. Цьому аромату вже багато часу, просто минуле літо я забула про нього. Так от, це дуже реалістичний аромат петуній.
І якщо ви їх любите, це воно. Але влітку цей аромат дуже швидко злітає з цих нот петунії, таких рожевих, приємних, і він впадає в якусь таку солодкавість на межу з цукерковістю. Мені не дуже подобається. Коли я вже докористовувалась більш холодну пору, то він мені здавався більш зігріваючим і таким, знаєте, мрії про літо. Він дуже красивий, він дуже природній і незвичний. Важко де знайти квітку петунію. Трояндові аромати характерні, ірисові, фіалкові, мімоза, а тут петунія. Ну, це вже заслуговує увагу. У них там фантастична піраміда, і, здається, там є чи цукерки, чи цукрова вата, чи маршмеллоу, я не знаю, але так воно і розкривається в результаті. Тож, тут дуже красива, він не гурманський, тут саме квіткова солодкавість, але в кінці вона прям дуже пухнаста і мені нагадує якісь, знаєте, ці светрики були модні хмаринки в'язані, можливо, і зараз вони модні крючком, вони такі дуже-дуже пухнасті. От уявляєте, такий baby pink колір пухнастий, ось ця петунія дуже гарно буде пасувати. В цілому аромат гарний, в них є на сайті, він за тисячу двісті чи тисячу триста гривень, за десять мілілітрів, причому прикольненький такий флакончик, і е, себе можна точно потішити саме цим ароматом. Я б обрала його, але треба любити петунію. У нас залишилося ще два аромати. Я думаю, що це відео буде таке, знаєте, якраз по хвилині за аромат, стисленьке, смачненьке. І, мабуть, два моїх улюблених аромати, які залишились, це Bal d'Afrique від Byredo. У мене навіть міні-крихта є, я її залишила, щоб її порівняти з, ви знаєте, мабуть, з яким ароматом. Це, звичайно, White Forest від Björk and Berries. Мені здається, що автори Жером Епіне, я можу, чи Олівер Кресп, мабуть, Жером Епіне. Ну, ви перевірите, якщо захочете, в них одинакові дизайнери. Це аромати фактично клони. Я вам більше того скажу. Мені ще цей аромат дуже нагадує аромат від Björk and Berries, який називається Neve Sprint, бо в мене є повний флакон цього аромату. Це м, лимонна свіжість з якимись ароматними квітами. І я навіть не можу так, знаєте, точно описати. Він такий... Він свіжий, але не фужерний. Він свіжий, але не цитрусовий. Він такий, що хочеться аж випити. Я вам зараз просто асоціації свої скажу, але аромат пахне не так, і ви мене зрозумієте. Нещодавно ми були в Чернівцях, хто з Чернівців, привіт, там був такий заклад єврейський, я не пам'ятаю, як його звали, ну він е, в центрі знаходиться. І вони роблять свою крем-соду. Я крем-соду сто років не пила, з пляшок вона мені надто солодка. Ми замовили, вона була така з вершками, молочна. Це був такий вершковий, тонкий аромат із легесенькою яблучною відтінком. Отут, уявіть, така Вершковість, вона не зовсім десертна, але вона прям вершковість. І трішечки лимону замість ось цього яблучка. Оце для мене Bal d'Afrique. Фантастично красиво. Якби мені сказали, обери два аромати для дому, отак, знаєте, по-справжньому для дому, щоб вони точно були, от, не знаю, на всю осінь, всю зиму можете придбати тільки один аромат. Мені здається, це був би Bal d'Afrique, тому що L'Eau Papier, він може, мені здається, якби тиждень я користувалася нон-стоп, він би мені набрид, мене піднудило. А от цей аромат ідеальний, просто ідеальний. Я знаю, що Byredo – це така модернова для мене класика, я не зустрічала жодного аромату Byredo, який би мені не сподобався. Я, ну, десять ароматів точно приблизно, я маю уявлення, як вони пахнуть. У нас є Tulip і De Los Santos, але в мене купа звідти фаворитів і купа в вішлісті, але чомусь я їх не купую, тому що я шукаю якихось таких дуже екстравагантних ароматів або роблю спонтанні покупки, а Byredo – це така класика. От я б не хотіла мати Шанель. Краще хай це буде Byredo. Bal d'Afrique точно один з цих ароматів, який вас не розчарує ніколи. Це дуже-дуже гарно. Я порівнювала ці е, всі піраміди. Здається, бергамот спільна нота. І якісь були ще спільні ноти. Е, давайте я зараз швидесенько гляну і вам розповім. А, це Never Spring, тут лимон, цикламен. Схожа нота з Never Spring – це цикламен. А якщо говорити про іншу ноту, то мені здається, я просто не зберегла скрін, давайте ви перевірите, не хочу затримуватися. Але цикламен є, і ця, до речі, квітка, коли вона є, вона... Мені, я не знаю, як пахне цикламен, мені здається, що це е, квітки, які на підвіконнях, в вазонах, вони нічим не пахнуть, вони для мене старомодні, такі самі, як і герань. Але у парфумерії, до речі, герань я не люблю, а цикламен, він якийсь ультраніжний. От якщо ви бачите рожеву квітку цикламен, це не буде пахнути півоніями, трояндами, це щось буде ледь-ледь, і це буде дуже м, такий благородний е, аромат. І останній бренд, е, мабуть, чого тут не вистачає в повному флаконі, це все-таки не Bal d'Afrique, а для мене ось цього аромату. Хоча він зовсім інший, і він більш претензійний, і він більш ем, концентрований. Так, не буду вас уже марудити. Це бренд Astrophil and Stella, і аромат називається Shanghai тисяча дев'ятсот тридцять. Це чайний аромат, зелений чай з нереально великою кількістю жасмину. Я уявляю, що при виготовленні цього аромату на їхній завод привозять ящиками голівки жасмину, зірвані в сезон, їх дуже багато, і вони аж звідти викочуються. А ще хтось там заварив зеленого чаю. І це дуже красиво, це дуже стійко. Аромат всідається, трішечки, може, він стає не таким вичурним, але він все ще дуже гарно жасминово-зелений. Однозначно, він мені подобається, в нього дуже красивий флакон, такий білий, з гарною у нього кришечка. Взагалі мені цей бренд подобається, я знайомилась з Paris Chérie, також у мене був ще якийсь аромат, я не пам'ятаю, мені здається, їх не закінчила, ці пробнички, вони в мене ще є.
І оці ж Paris Chérie, воно все таке цікаве, ну, воно зникає, воно якесь солодке стає. А цей аромат, він красивий до кінця, і цей кінець у нього не так швидко і настає. Тому я дуже раджу з ним познайомитися. У Ла Флаконі я точно знаю, що на них буває мінус сорок, і їх можна купити чотири-п'ять тисяч, а взагалі вони вісім-дев'ять, але я не пам'ятаю, я не перевіряла цю інформацію. В будь-якому разі я дуже раджу звернути увагу, можливо, зараз спробувати десь в пробничках і собі вішліст закинути на новорічні свята. А в мене ще в цьому місяці день народження, тому в мене цей вішліст, він такий дуже великий, я зупиняю себе, щоб були не лише парфуми. Так, наговорила я вам дуже багато, я зняла з першого дублю. Йоу! Це дуже класно, значить, я дуже-дуже хотіла поділитися ось цим всім виром своїх емоцій, думок, ароматами. Зараз, до речі, на мені аромат від Histoires de Parfums, який називається Mona Lisa. У мене дуже багато ще тут тубероз, якось мені так захотілося білоквітковості. Я бажаю вам гарних парфумерних знайомств, щоб вони на вас справляли яскраві враження. Навіть погане враження – це теж яскраве, цікаве, але бажано, щоб, звичайно, вони вам подобалися. А давайте зустрічатися в коментарях, підписуйтесь на мій канал, я буду тішитися вашим лайкам і до зустрічі в наступних відео. Па-па!